Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Минув той час, коли ми з вами не знали, як вдіяти, що робити. Ми були з вами в розпачі. Однак дуже швидко зрозуміли, що бездіяльність – це теж вбивча сила. І тому дуже багато з нас повернулися до основної своєї роботи, ну а хтось почав займатися волонтерством. Серед волонтерів було дуже, зрештою, їх є і зараз, дуже багато творчих людей, які в той час були на такій своєрідній паузі. І ось це волонтерство допомогло їм відродити себе, а разом з цим і їхню творчість. І потихеньку почали з'являтися пісні різного жанру. І мені дуже приємно, що сьогодні я буду дотична до презентації нової пісні, з якої прийшов наш гість. Отож, у нас в студії сьогодні автор, виконавець, викладач естрадно-вокального мистецтва університету короля Данила Олег Чигер. Олеже, щиро тебе вітаю в нашому прямому ефірі.
Вітаю, пані Олено, дуже радий вас бачити.
Ти знаєш, я переглядала свій календар і згадала, що ти у нас уже був в серпні минулого року. Однак тоді ти був зовсім в іншому статусі. Ти був не як виконавець, не як автор пісень, а як засновник і керівник благодійного фонду «З покликом у серці». Я пам'ятаю, що ти розповідав про дуже таку потужну діяльність свою, ну і відповідно тих волонтерів, які були задіяні в тій роботі разом з тобою. Як сьогодні діє чи не діє твій фонд? Що ви зробили, чи ви вже припинили свою діяльність?
Ну, звичайно, благодійний фонд «З покликом у серці» активно і так само завзято, потужно працює для спільної нашої великої перемоги, яка обов'язково буде. В цьому не сумнівається жоден наш волонтер, адже волонтери стоять плечем в плече з Збройними силами України. Ми постійно з хлопцями на зв'язку, постійно спілкуємося, як ніхто знаємо їхні найгостріші проблеми і те, що потрібно їм на даний момент. Ну і, звісно, благодійний фонд активно рухається до позначки, ну, такої для нас приємної у 100 автівок для Збройних сил України, адже на даний момент уже 95 повнопривідних джипів, з яких одна стоматологія на колесах, один БРДМ-2, а також два рефрижератори уже передано нашим героям України, адже для мене особисто, для команди фонду всі вони є героями України. І щиро я бажаю усім матерям дочекатися з війни своїх синів здоровими і, найголовніше, живими. Тому активний фонд з покликом у серці продовжує свою діяльність. Також зараз ми займаємось дуже активно дронами. Спочатку це були «Мавіки», потім АР-2С, а тепер навіть ударні дрони. Адже такий відомий військовий Роберт Мадяр, якого знає вся Україна, напевне, ну більшість принаймні, який працює якраз з дронами, от, захищає нашу землю, запустив такий проект, ось це дрон і ретранслятор. Я просто трошки скажу два слова глядачам, що дрони не мають можливості летіти на дуже далеку відстань.
Угу.
І українські наші вчені, українські розробники винайшли так званий ретранслятор. Адже запускається дрон, і позаду нього ще такий літачок невеличкий летить, дозволяє дрону рухатись до 15 кілометрів в одну сторону. Це досить багато, і 1 кілограм вибухівки дрон може нести на собі. І таким чином такі дані дрони можуть зупинити будь-який активний такий якийсь наступ або якоїсь конкретної групи ворогів, яка починає наступ, може дуже швидко такі дрони можуть зупинити. Уявляєте, кілограм вибухівки, декілька кілограм, коли впаде десь поряд з ними, ну це шок і для них смерть. Тому ми активно почали підтримувати багаторазові зараз такі дрони. Тобто, все ж таки, це не дрони камікадзе, а дрони, які можуть до кілограму вибухівки носити на собі. І щиро надіємося і знаємо, що такі дрони будуть рятувати багато і багато життів нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам.
Я знаю, що ти особисто брав участь в тому, щоб перевозити і продукти, і оснащення для військових, і не тільки для військових. Я знаю, що ви переймалися долею переселенців, які, ну, залишилися на тій території, мається на увазі на сході України, так, але які теж потребували певної допомоги, і ти теж туди возив. На сьогоднішній день ви допомагаєте таким людям, цивільним?
Так, звісно, ми допомагаємо, але не в таких масштабах, не в таких об'ємах, коли це були деокуповані території. А зараз ми допомагаємо також херсонцям. Ось я буквально, напевне, на днях, от вчора-позавчора, ми передали величезний палет антисептичних засобів з Австрії, який надійшов на благодійний фонд з покликом у серці. Наш волонтер особисто привіз його, Роман Лагун. І ми відразу в військовій адміністрації передали, щоб якнайшвидше воно потрапило у Херсон. Також волонтери здійснюють теж допомогу цивільним, але зараз там, де після вибуху страшного цього неприємного Каховської ГЕС, то наші волонтери, ну, і наші партнери, фонди, які з нами співпрацюють, і ми всі між собою, знаєте, один одного знаємо. Ті, хто справді волонтерить, то вони не один день волонтерять, вони волонтерять кожного дня і вже весь цей період війни і набагато довше.
Угу.
Тому, власне, зараз допомагаємо, якщо взяти цивільних, то це, звісно, Херсон, Херсонська область, оцей правий, ну, тобто той берег, на якому немає, який є звільнений від російських окупантів.
Які не в окупації.
Так.
А так цікаво, і ти ж, напевно, можеш порівняти допомогу і перерахунки в ваш фонд, який був на початку війни і зараз. Відсутня, ну, якась відчутна така різниця є?
Ну, звісно, відчутня така різниця, це по зрозумілих абсолютно моментах, тому що відчувається зменшення донатів, зменшення того, що набагато важче збирати і на самі автівки, і на різні потреби хлопцям, і на дрони, і так далі. Але знову ж таки, ми стараємось виходити з ситуації. Тобто я, як людина творча, організовую благодійні концерти, виступи, на яких я маю різні лоти, які хлопці мені надсилають там із-під Бахмута, з-під Авдіївки та з інших багатьох по лінії фронту, як сувеніри і гільзи. Є прекрасний художник Віктор Павлюк, який це все розмальовує, теж волонтер фонду. І ми активно це стараємося продавати, робити аукціони, благодійні концерти. І, звісно, на вилучені кошти відразу купляємо. Переважно це дрони, тому що зараз от дрони і автівки дуже гостро для хлопців, повірте. Це є першочергові моменти для них. На третьому місці я би зараз тепловізори сказав, що є така потреба, але ось автівки і дрони. Дехто з глядачів може сказати, скільки тих автівок потрібно. На жаль, їх дуже потрібно багато, тому що з мого власного досвіду, з фотографій спалених машин, які ми вже передали від фонду «З покликом у серці», повірте, це для хлопців як розхідний матеріал. Але коли хлопці мені пишуть: дякую тобі за те, що я сьогодні живий, бо я втік там з побратимами на автівці, там дякую людям тим, які збирали на ту автівку, не тільки мені, не я один збираю на ту автівку і так далі. Я беру на себе відповідальність велику і теж долучаюся до збору, але люди збирають, рідні, близькі, знайомі, і їм рятує життя. От нещодавно мені така смс від хлопців з передової, що дуже розчулила, тобто мене, звісно, я людина творча, що все ж таки подякували за те, що вони встигли від обстрілу артилерії втікти і залишились таким чином живі.
Ну, я думаю, що це така подяка понад усе, як кажуть.
Велика, велика подяка і найбільша подяка, і найбільша подяка для нас.
Олеже, ти згадав про благодійні концерти. Я знаю, що один чи кілька пройшли у тебе за кордоном в минулому році. Розкажи більш детально, бо я тільки так чула, що ви виїжджали з певною групою людей, здається, в Італію, так?
Так. Певна група людей – це моя хороша і добра колега по сцені, заслужена артистка України Світлана Весна, також її чоловік Володимир Куртяк, відомий композитор, співак, які ми разом на запрошення отця Івана Борина мали благодійні виступи, благодійні концерти у дуже багатьох містах Італії. Тобто це починаючи від міста Салерно, від Агрополі, Піччола, Неаполь. Я, напевно, дуже можу зараз багато міст забути італійських, але ми їздили з благодійними концертами, збирали кошти. З першого гастрольного туру я зібрав тобто долучив кошти там на рефрижератор для наших військових, от, по листу від такого відомого, напевне, військового, як Неїжпапа, це генерал, який адмірал, перепрошую, який потопив той самий
Знаменитий.
знаменитий російський корабель. Ось. І також, коли другий раз були гастролі, то вже ми разом з Світланою Весною, з Володимиром Кортіком долучилися до збору коштів автівки повнопривідного джипу. Тому є можливість, коли ти можеш поспівати, зібрати певну суму коштів, зробити добре щось для хлопців, адже всі ми маємо розуміти, що розвиватися потрібно, працювати потрібно, жити потрібно, але хто як має можливість, той і допомагає. І кожен несе свою місію і вносить свою лепту у нашу спільну перемогу. Чи ти кидаєш 20 гривень там в день, чи ти кидаєш 20 тисяч гривень в день, чи ти їдеш за кордон, співаєш і збираєш кошти, купляєш. Ти допомагаєш і пришвидшуєш нашу спільну перемогу, яка обов'язково буде.
Олеже, мені знаєш, що цікаво? Хто вашими слухачами був в Італії і хто, як кажуть, ці донати давав? Тому що знаю, що італійці неоднозначно відносяться до ситуації в Україні, зокрема до українців. Дехто вважає, що саме ми винні в цій війні. Чи відчули ви якусь таку агресію від італійців, чи навпаки велику підтримку? От мені це цікаво.
Відчули велику підтримку, на диво, дуже велику підтримку від самих італійців. Ось вони приходили на наші концерти, вони дуже гаряче аплодували і підтримували нас. Це означає, що у нас на наших концертах були саме і свідомі італійці, знаєте, тому що є люди, які десь піддаються маніпуляціям, є які свідомо оцінюють ситуацію. Ну, не може 55 країн тих європейських, світових сказати, що це неправильно і бути проти, і підтримувати Україну, так? Теж та ж сама Італія підтримує, хоч але неоднозначно якось відноситись до війни в самій країні, яка є членом НАТО, зрештою. От, дуже мені сподобалось такий гарний вислів, коли от наші хлопці нещодавно були в Іспанії, проходили навчання, і коли вони виїжджали, автобуси, то військові іспанці, іспанські військовослужбовці, так, вони зі сльозами на очах і вони плакали.
Зі сльозами на очах.
Тому що вони зрозуміли, що наші хлопці їдуть на війну, їдуть у пекло, їдуть своїм життям, власне, як то кажуть, можливо, і навіть пожертвувати. Тому, хлопці, я це до чого говорю? До того, що все ж таки, коли прямо спілкуються, так, іспанці з українцями, італійці з українськими військовими, і на військових базах Британії плакали військовослужбовці, ми бачили, провожали. Тоді вони розуміють, що ніяка це не політика, а це справжня кровава війна, і не ми прийшли на чужу землю, а до нас прийшли. І наші сусіди виявилися ворогами, і виявилися терористами, і виявилися справжніми вбивцями і мародерами. Тому, власне, така ситуація, що італійці нас гарно зустрічали, це були свідомі італійці, тому за це їм дякуємо, за те, що вони донатили, за те, що ми зібрали певну суму коштів.
От ти зараз говориш про цей вплив дотичності, та, коли віч-навіч зустрічаєшся, і тоді це більше довіри. І я знаю, що у тебе такі дуже тісні є зв'язки і переписи з твоїми дописувачами, зокрема з мамами воїнів і навіть матерями, які загубили своїх синів, але наразі вони знають, як не дивно, твою творчість, можливо, її сини, а їх сини, верніше, слухали, і вони, можливо, знають твій репертуар, тому що вони наважуються і тобі пишуть, напевно, чекають від тебе якоїсь певної підтримки.
Ну, справа в тому, це дійсно так, і буквально перед нашим ефіром одна з матерів написала мені в одній з соціальних мереж, що вона мама загиблого сина, її сину не було трошки десь 20 років, можливо, трошки більше. І вона, власне, каже, що дуже хотіла би, щоб такі артисти, як я, і інші артисти, присвячували пісні нашим хлопцям, героям України, які поклали своє життя, які зараз воюють. Ну, звісно, в моєму репертуарі така пісня є. Я відразу цій мамі скинув пісню і сказав, що я присвятив таку пісню, і в тому числі і для її сина, яка має назву «Твоя земля». І ось, власне, підтримати матір, яка втратила свого сина, надзвичайно складно, надзвичайно важко. Я, звісно, стараюся і словом, як то кажуть, і ділом, чим можу, звичайно, підтримую матерів, але розумію, що материнське серце поранене на все життя.
З тією піснею, з якою ти до нас прийшов сьогодні, це пісня підтримки вже не для матерів, як наскільки я розумію, а ти нею, напевно, захотів підтримати і дівчат, і дружин, які очікують на своїх коханих, ну і, звичайно, військових. Я, напевно, знаєш, якщо ти даш згоду, ми зараз попросимо Петра Романовича Кришталовича, нашого режисера, щоб він запустив цей кліп, щоб глядачі теж розуміли, про що буде зараз йти мова.
Звісно.
Отже, так, спочатку дивимося кліп.
Моє життя це є ти, тільки лиш повір мої слова. Шалено закоханий, тобою покорений, ти та, без якої я не можу прожити дня. Шалено закоханий, тобою покорений, ти та, без якої я не можу прожити дня.
Покорений тобою, покорений тобою. Шалено закоханий, тобою покорений, ти та, без якої я не можу прожити дня.
Ось такий кліп. Я так розумію, що нам показали його фрагмент тільки, не весь. Я сподіваюся, що глядачі, якщо зацікавилися, вони мають можливість таку в Ютубі переглянути. До речі, я цей кліп в Ютубі дивилася і, звичайно, читала там дописи різні. І дійсно тобі дуже багато людей дякують, хтось просто там тобі сердечка і квіточки закидає, а є дуже багато людей, які тобі за цю пісню дякують. Ну, звичайно, нам сподобається однозначно як дівчатам, так і хлопцям, тому що тут мова йде про кохання, яке, як кажуть, спасе цей світ і, зокрема, тримає нас на цій землі. Були задіяні, я так розумію, актори театру нашого драматичного, так? Хто це саме? Це закохані? Чи це подружня пара, чи це просто актори?
Та я просто хотів би вже декілька слів сказати про саму пісню, адже «Шалено закоханий» була написана пісня ще до війни. Ось, і, власне, ми працювали з аранжувальником Євгеном Чеченовським над нею, вона була повністю готова. І, чесно кажучи, уже весною 22-го року мала бути прем'єра пісні. Правда, зйомки кліпу були буквально місяць тому, нещодавно, але сама пісня записана була до війни. І, звісно, коли почалася війна, я почав активно займатися волонтерством, і свою творчість я, скажімо так, трошечки відклав, адже розумів, що я можу допомагати і буду допомагати хлопцям всім, чим можу, так, для перемоги. Але потім, коли деякий час минув, ну, пісня була вже записана, я міг її включити, і деяким військовим, не буду називати кому саме, я от кажу, ну скажи мені, кажу, друже, от я вагаюся, кажу, пісня динамічна, пісня швидка, пісня про кохання. От чи варто її зараз мені, наприклад, відзняти кліп, відеороботу, зробити прем'єру, презентацію і показати її людям. І мені надзвичайно було приємно, коли хлопці, які щойно приїхали, ну, напевне, з самого пекла, з-під Бахмута, послухали дану пісню і сказали: ти знаєш, я відразу цю пісню перекинув своїй коханій і сказав, я тебе кохаю. Тобто відтоді в мене будь-які сумніви зникли.
І я зрозумів, що потрібно відзняти гарну відеороботу. І тоді появилася ідея, оця кохання до війни, яку глядачі можуть побачити в кліпі, і під час війни.
Угу.
От що.
Тобто ідея цього сюжету це твоя ідея?
Так,
Чи це режисер, з яким ти працював?
це моя ідея, але я зараз вже скажу окремо про команду. Це моя ідея, і я дуже хотів, щоб саме так показати цей кліп, що дійсно от кохання, почуття тривали, розпочалась війна, от, і коханий, не питаючи, скажімо так, особливого дозволу своєї дружини, де було, напевно, в тисячах сімей такі ситуації, коли я йду. І все, і збирав свої речі, і йшов на війну, але кліп закінчується щасливо, адже військового відпустили на ротацію, і він приїхав, не розгубився, і освічився, зробив сюрприз, і освічився в коханні. Відповідно, мені дуже пощастило працювати з дуже хорошою професійною командою. Найперше хочу подякувати кліпмейкеру, з яким я працював. Це Андрій Соболевський. Ну, багато людей його знають за таким псевдонімом, як Соболь, адже він також і виконавець, і заспівав з Яктаком пісню «Погляд», дуже відомо зараз. От, але насправді він дуже талановитий кліпмейкер. Він зміг побачити все, що і передати те, що я хотів з цією піснею донести до наших хлопців, щоб все ж таки їм піднімає дух, піднімає їхній психологічний стан, те розуміння, що все ж таки вдома є кохана дружина, дітки, вдома є кохана дівчина, яка його чекає. І, можливо, коли вони будуть слухати, а я знаю, що військові вже слухають цю пісню, і мені часто навіть сторіси знімають і скидають, і дуже радію, що їм піднімається пісня настрій, вони цю пісню дарують своїм коханим. І саме тому я цю пісню запрезентував. В кліпі також знялися актори музично-драматичного театру, це Лілія Абрам'юк та Віктор Абрам'юк, це подружня пара, ще крім того всього, що вони дуже талановиті актори. Ось. Ну і режисером кліпу був Микита Ковальчук.
От, до речі, коли от знімаються кліпи, співак, виконавець, він має право, наприклад, обрати для себе цих акторів. Ти обирав їх, чи це вже кліпмейстер?
Саме я обирав. Тобто я коли ось ця ідея з'явилася в голові у мене, от кохання до війни і під час війни. От у мене з'явилася ця ідея кліпу, і я не мав жодного сумніву, що дуже добре зіграють це подружня пара акторів нашого музично-драматичного театру. От це Ліля і Віктор. Тому я відразу їм запропонував, мені дуже було приємно, що вони погодилися, практично не задумуючись, просто вибрали дні, коли в театрі немає репетицій, і ми відзнялися. Знімальний день тривав близько 12 годин. Ось ми обрали різні локації, їх було досить немало.
Але змогли передати характер пісні, скажімо так, емоції. В кліпі з'являється як актриса, у актриси сльози на очах, і вона плаче, тому що вона розуміє, що її, як і будь-яка жінка, яка відправляє свого чоловіка на війну, що може його не дочекатися. Тому, дорогі телеглядачі обласного телебачення «Галичина», маєте змогу переглянути цей кліп від початку до завершення <laughs> на моєму YouTube-каналі.
Який, до речі, не нещодавно, 2 дні тому назад він, да, опинився в Ютубі, так?
Так, саме так. Саме так, тільки так, саме так. Прем'єра пісні офіційно відбулася вчора о 15:00 на моєму YouTube-каналі. І, звісно, вже сьогодні вона на обласному телебаченні «Галичина».
Ти знаєш, ти заговорив про цей подружній дует, і я собі почала згадувати, ти в дуеті з кимось взагалі-то на естраді виступав коли-небудь, чи ти завжди тільки сам?
Ну, насправді, я, звісно, що виступав дуетом. Ось, це було до війни, ми виступали разом з Аллою Івашиною, співачкою. Ось, а зараз я написав пісню авторську свою. І, власне, так.
Знаєш, що я згадала? Що я бачила в Ютубі, це якісь старі вже такі кадри, коли Ющенко був при владі, і ви разом, до речі, з Івашиною дійсно, я тепер згадую, ви супроводжували його в Буковелі чи де, і там дуже багато різних фотографій було. Я так розумію, що ви тоді теж співали для нього, напевно, дуетом.
Ну, то так, це було досить, досить давно. У вас прекрасна пам'ять, пані Олена, бо справді мало хто це напевно.
Ну, просто, бачиш, так згадала. Ти згадав, що ви співали з нею.
Ну так, це було правда, тоді там ми мали виступ. Але я хотів сказати за свою, що я написав вперше авторську пісню, але вона у мене...
Ні, авторську пісню ти не вперше ж написав.
Ні, я маю на увазі вперше авторську дуетну пісню написав, і має вона, можу сказати назву, це називається назва «Ніч накриє небо».
А, ага.
І я її написав під враженням, просто коли побачив, як на вулиці вже трошки починає темніти, так, от саме сутінки, і написав от «Ніч накриє небо».
Сутінки.
Думаю, така гарна фраза, чому не написати пісню? Ну, не все так просто, звісно, у піснях написанні, але десь, скажімо так, таке асоціативне мислення, таке якесь спрацювало, і я написав таку пісню. І от готується зараз дует. Вперше моя авторська пісня буде в дуеті виконана. І це співачка Вікторія Ніро, дуже талановита молода співачка зі Львова, яка захопила серця своїх слухачів в Тіктоці. Ну, зараз у нас Тікток дуже сильно популярна соціальна мережа. І я
Так, зізнайся тоді, ти її тому й покликав, що вона має популярність в Тіктоці, чи ти на її голос просто вже писав?
Ні. В неї просто фантастичний тембр голосу. От те, що вона в Тіктоці, просто бо я так чому кажу, тому що більшість може знати з Тіктоку десь, бо вона дуже багато прямих ефірів, де збирає військовим хлопцям на передову гроші, співає під гітару.
Угу.
Тобто багато глядачів може десь чути саме і згадати, о, я десь її бачу. А в Тіктоці вона дуже багато, дуже популярна і має свої аудиторії і так далі. Але вона має, окрім того, дуже оригінальний, як на мене, фантастичний тембр голосу. От я серцем відчув, що Вікторія своїм тембром голосу буде оцій пісні в дуеті мені фантастично. І коли ми приїхали на студію, був благодійний захід, який підтримував мій фонд в університеті Короля Данила, і відразу там студія є в Євгена Чеченовського, ми записували, вже почали записувати цю пісню. У мене, коли пішли мурашки по тілу від того, як ми разом виконуємо, я зрозумів, що ця дуетна пісня, от я завжди серцем відчуваю, чи воно потрібно, чи не потрібно, чи робити так, чи по-іншому. От я не помилився на 100% глядачам. Це пісня повільна, пісня дуже романтична і лірична, але вона в тому зможе максимально яскраво передати своїм голосом і вже передала ці емоції, під яких я написав цю пісню.
Тобто вона ще в роботі, ця пісня, ми ще її не можемо послухати.
Так. Саме так, звісно, що вона ще є в роботі, обов'язково буде також відзнята якась така гарна відеоробота, тому що пісня, як на мене, вийшла дуже, дуже цікавою. Тому надіюся, що зможемо якнайшвидше показати вам вже наступна моя прем'єра буде вже не моя сольна, а все ж таки в дуеті.
Ти знаєш, приємно чути все-таки, що ти, як кажуть, відійшов від цих моментів військових і паралельно, допомагаючи військовим, все-таки, як кажуть, не закинув свою творчість, свій талант і починаєш працювати так.
Паралельно.
До речі, у нас літо попереду. Чи плануєш ти влітку, можливо, якісь гастролі по області, не знаю, по Україні, так чи ні? Десь можна буде тебе бачити на якихось майданчиках?
Так, звісно, мені приємно і імпонує те, що моя творчість розвивається і тим самим привертає увагу слухача. І, відповідно, з'являються запрошення. Я нещодавно виступав, дуже мав гарний концерт у Східниці. Є ще у Берислав запрошення, це в Львівську область, там, ось також там Трускавець, ось і інші різні запрошення є. Є запрошення за кордон теж. Також я радію, що українська пісня, українська музика зараз стає дуже популярною. От, і люди хочуть її чути, бачити, відчувати і розуміти, що українська мова – зброя, українська пісня – зброя, українська духовність – це зброя. І разом, як то кажуть, це все має міцним кулаком і бити по нашому ворогу, і закріплятися у всьому світі, і бути дуже популярним все ж таки, от наше все рідне.
Ти знаєш, я хочу все-таки військовим в першу чергу подякувати, тому що ти мав зв'язок, ти з ними, як кажуть, консультувався і питався, потрібна їм ця пісня чи ні. Вони тобі зробили такий поштовх, і ти зрозумів, що Те, що ти робиш, це потрібно і хлопцям, і нам тут, в мирній території України.
Так.
І тому на завершення нашої програми, прощаючись з вами, шановні глядачі, хочу сказати, що коли у вас часом бувають, можливо, такі моменти туги якоїсь, безнадії, то не соромтесь послухати якусь українську пісню. Немає значення, весела вона чи якась там мелодраматична. Будь-яка пісня, вона додає певної енергії і сили до життя. Я бажаю вам любити це життя, любити себе, пам'ятати і чекати своїх рідних зі фронту. Наш ефір на цьому завершено. Я з вами прощаюся. Ну, а ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Отже, залишайтеся з «Галичиною», адже ми працюємо для вас.